Доброго дня. Ми сьогодні знаходимося в Лубенському районі, село Петракіївка, господарство ТОВ «Відродження», Полтавська область. Біля мене знаходиться головний агроном Валерій Миколайович. Підскажіть, будь ласка, які ви культури в цьому році вирощували у себе в господарстві?
Ну, підприємство «Відродження» займається вирощуванням озимої пшениці, соняшника і сої. Ну, по площах, що можна сказати, по площа озимої пшениці становила триста п'ятдесят вісім гектарів, соняшника шістсот сорок сім і сої дев'ятсот гектарів.
Зрозуміло. Наступне питання, ви в цьому році застосовували наш препарат CROSSLIPS компанії «DOLINA». Підскажіть, будь ласка, в яку фазу ви його вносили і в якій нормі?
Е, да, застосування препарату CROSSLIPS відбувалося на сої з нормою внесення п'ятдесят грам на гектар у фазу е, бутонізації.
Які проміжні результати ви наблюдали під час вирощування сої, де застосовувався препарат CROSSLIPS?
Значить, в результаті застосування препарату спостерігалося збільшення кількості бобів на рослині, а також кількість насіння у бобах. Збільшувалася довжина боба і підвищення, спостерігалось підвищення маси тисячі зерен.
Яка врожайність була на досліді і яка врожайність була загальна на полі, там де цей, сої?
Значить, загальна площа <clears throat> досліду, де вносився CROSSLIPS, становила п'ять гектарів. Е, урожайність зібрали звідти тридцять три центнера з гектара, а все поле закрили по тридцять
Це центнерів.
центнерів.
Тобто прибавка склала триста кілограмів з гектара.
триста кілограм з гектара, да.
Як, на вашу думку, рентабельність застосування препарата в цьому році?
Я думаю, що
Це як є, такі кажіть.
рентабельне застосування цього препарату в будь-якому випадку, тому що, ну, була очевидна прибавка врожаю.
Питаннячко останнє. На вашу думку, плануєте ви в наступному році приміняти наш препарат компанії «DOLINA» CROSSLIPS?
Ну, результати досліджень були представлені нашим керів-, нашому керівництву і розглядаємо далі як варіант в наступному році пробувати застосування цього препарату вже на значно більшій площі.